Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, сьогодні у нас Швеція. Відкриваю карту. Союзник мій Корсар. В нього Португалія. Навпроти нього, значить, Хетросоен. Хетросоен. Також Португалія, напроти мене Швеція, Патріот ЗП. І так, дивимося, що я тут буду грати. Я вже не пам'ятаю. Ага, стайні. Буду в 4 стайні намагатись і кого буду наймати? Капелітів чи драгунів? А ну-ка, зараз глянемо. Так, пішов я в капеліт. О, прикольно. Давно я в швидких не грав. Хитросоєн. О, тут піка. Диви, зелений, значить, грає в піку. Пішла перша стайня. Союзник мій вже дві стайні побудував. Драгунів і мушкетер грає. А фіолетовий. Що це він? Щось 32 пікінера назбирав, 35. Так, це також капелітів грає, Патріот ЗП. У мене вже три стайні є. <clears throat> Що, хвилина залишилась. Отже, ось моя армія на 15 хвилину. Прокачки. Нема прокачок. Одне арт-депо і ще навіть це я тільки його побудував, я так зрозумів. Союзник мій ось таку армію має. Ага, вже щось відбувається. Так, прокачок також немає в академії. До речі, не подивився в себе підкову. Є підкова. Окей, так, з арт-депо 2 має, гармат 6. Зелений. Таку армію має, 4 гарматки вже.
Да, він просто в піку пішов. Дві. А, і тут також щось не звернув увагу, що він рейтарів немає. Прикольно. Підкови немає. Тут прокачок немає. Фіолетовий, що три стайні драгунів грає. А, чекай, він же ж 19 гекапелітів, а потім драгунів почав наймати. Окей, підкову має. Академія швидкостріл є. Отже, дивимось. Так, січовики, трошки рундашир кудись пішло, а тут уже зелений почав атакувати. Я вже тут вирішив зустрічати його своїми гекапелітами. Так, ну зелений таки продовжує пробиватися. Союзник мій накидає гарматами, але щось не дуже влучно. Ох, тут підірвалось багато. Ну що ж, гармати накидають, не всі війська задіяні у союзника мого. А він на утримання, певно, стоїть, так? Ага. О, дивися, плюс 7, коли стоїш на утриманні, до атаки і до захисту. І у стрілків, і у бійців ближнього бою. Єдине, що на драгунів, по-моєму, утримання не діє. І що? Ну, слухай, диви, утримання. Прикольна штука. Це 16 плюс 7, нормально, 23 урон. Так, лівий фланг він перестріляв. Правий ще залишився. Тут вже селян взяв. Швидкостріл тільки має. Ну так, союзник мій з великими втратами, але відбився. Так, я щось бігаю, не знаю куди, не знаю, що роблять.
Так, все, зелений бачить, що вже нічого не зробить і відступає. А я що роблю? Ох, тут дивись такий пагорб у фіолетового. Хороший для захисту. Так, союзник мій, дивися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шахт втратив. Так. Сильний удар по економіці. Та й по юнітам, дивися. Великі втрати дуже. Так, і я <clears throat> пробиваюсь до фіолетового. Ах, ой, блін, подивись, скільки він мені тут поклав. Десь з десяток капелітів. Захопив йому дві шахти залізну і вугільну. Підірвав їх і що? Все-таки я біжу до зеленого. Так, а зелений вже у нас на мушкетер перейшов. Академія пуста. Значить, у мене що на даний момент? Одне покращення залишилось на атаку. Підкова була у мене. Два швидкостріла і сила є. І тут я, дивись, вриваюсь до зеленого. І він бере всі свої війська і веде на оборону. Мій союзник що? Так, бач, побачив це і також почав атакувати. І що? Одна шахта, три будиночки. Це все, що я зміг зробити. Такий собі рейд. Ось армія мого союзника, 12 гармат уже. Так, і тут фіолетовий з січовиками своїми. Не даю я тут стіну закрити фіолетовому. Стіною закритись, тобто. Так, він дивися, що, біжить до мене чи ні? Так, але в мене тут, в принципі, вже 48 капеліт прокачаних. Палаш я ще не взяв.
Так, тут я повертаю назад свій гекапеліт. Союзник мій вже пробився, дивись. І що, забігає, хоче він мені тут пробігти, але навряд чи він щось зможе зробити. Є ким зустрічати цих січовиків. Так, і що, союзник мій відступає. Ну, що там прокачки кажуть? Так і одна сила. У мене сила 2 швидкостріла, також без змін. Фіолетовий 300. О, він вже в століття перейшов. О, треба нападати. Зелений що робить? Так, це зелений вже в столітті. Так, дивись. Нічого собі, а ми з корсаром чомусь не хочемо переходити. Хоча я вже можу, дивись. Так, і що, виходжу я атакувати чи ні? 165 гекапелітів у мене. Капеланів вже навіть 23 є. Так, це що тут? Слухай, а він що? На безкінечність цих січовиків будує. Наймає, тобто. Ах, дивися, блін, які ж я втрати несу тут під цими гарматами. Зливає він рундашир, січовиків зливає. І що, і переходить він в атаку вже, да? Якраз підійшла моя підмога, мої резерви. І понеслась. І капеліти мої зараз будуть вриватися в мушкетер. І я зараз швиденько їх тут перестріляю, блокуються гармати. І все, диви, мушкетер його немає. Ось ще залишились драгуни. Все, я тут його, дивися, як вже перестрілюю. У мене тут вже кількісна перевага. Ось, і десь в цей момент корсар мені пише: ну чого так довго? З нубом возишся. <laughs> Я йому відповів, бо я боявся <laughs> нападати. І що?
Фіолетовий здається. Навіть не спробував втікти до свого союзника. І якраз в цей момент зелений починає атакувати мого союзника. Давай нагляну, що там по прокачкам. Швидкостріл і все, дивись, у мого союзника. Століття є, казарми немає століття. Підкова є. І ось його армія. 12 гармат, 8 гаубиць. А у зеленого 4. Так, також 4, да. 4 стайні, підкова, академія, швидкостріл, вже третя сила береться. Дві кази. І наймає він якраз таки цих волонтерів. А ну-ка, скільки вони? 2 секунди 25 сотих. Прикольно. Так. І що, а ну-ка, ще цікаво, який в них урон? 17, а у мушкетера 21. Ну, у них ще прокачки тут багато осталось, залишилось. Так, зелений переходить в атаку. Союзник що мій тут? На утримання знов став? Ні. Так, ну зелений більш кучно йде. О, зараз би картеч дати, подивись. Дасть? Блін, гаубиці. Подиви, як стелять гаубиці. Це просто жесть. Ой, втратив гармати тут мій союзник. Угу. Так, підбігли вже якраз вчасно мої. Хоча корсар би тут, в принципі, він вже відбився. Переходить він же в атаку, ну тут же зелений мало що зробить. А він це зрозумів і здався. Отже, така гра. Швеція, Португалія. Ну що ж, будемо завершувати. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.